Доброго дня підписникам та гостям каналу. Таке відео сьогодні. Ось похвастаю, чи як його назвати. Прикупив насіння кукургузи, ну, посівну кукургузу, як там правильно. Цей гербіцид на сою, на гербіцид на пшеницю. Ось такий. І протруйник на сою. Ось такий. Насіння купляв недороге, сію перший раз. Не знаю, не шарю в цій кукурузі. Купляв тут в нас, хто місцевий знає, Велика Каратуль. Ось телефон, не знаю, не рекламую, тому що я її не сіяв, не знаю. Що. Так що рекламувати не буду. Просто кажу, яке купив. Далі що? Буду займатися ремонтом МТЗ. Може, лучше не треба займатися цим ремонтом, тому що ось циліндр поремонтував, то мокріло, тепер тече дзюром. Сват казав, не знімає його. Хотів як лучше, получилось як завжди. Ага, хочу сьогодні замінити карбюратор, щось не хоче працювати. Поки під свічку не лину бензину, він не заводиться. Та поставлю цю, знайшов оцю тягу на тормозок сюди. Таким, так, і буде. Ага, то потім, як буде час, треба передивитися на культиваторі ці наконечники, деякі тьопаються. Ось як бачимо. Ось. Треба знайти нові болтики та поміняти. А, ще таке. Може, у кого є цей на вал отбора мощності сюди. Як воно там правильно? Сошка і цей амортизатор, штопор, фіксатор, не знаю, як воно правильно зветься. Потрібний. Це таке потрібно. Тяга начебто була, ми вже десь згубив. Тяга, по-моєму, була. А, тяга є ось. На, те.
Та ні, є щось. Є, та й немає. Коротше, я так зрозумів, тяга також потрібна. Хорошо. А, ще таке. Порада потрібна. Хочу красить оцього динозавра. Ну, буду мить та красить. Цей. Порадьте, який колір. Який колір його красить? Напишіть в коментах. Чорний, звісно, точно йому не йде. Будемо готові до продажі його. А. Продажа. О, по продажі ще, бач, спомнив. На продажу ще в нас є ось така перекладина, поперечка, не знаю, як правильно. Ну, такі вироботки невеликі. Я так зрозумів, цей приварений арматурина, щоб не болталася ця сережка. Є перекладина, є сережка. Є отакий скат, стан нового. Вірніше, не скат, а колесо в зборі. О, на 6 шпильок. Кому цікаво, так, я думаю, воно 6 тисяч, я думаю, стоїть. Із диском накачане. Ага, по цінам. Це в нас 500, а це в нас 1000. Є ще на продаж тормозні барабани, зіловські диски з кольцями. Тормозні барабани нові. Це, наскільки я так розумію, це 4301 2 і 1 ГАЗ 53. Ну, трамблер новий, не знаю, чи він цікавий, він не електронний, він контактний. І отакий зайорзаний циліндр єсть. Не знаю, мені кажеться, тисяч на дві він виглядає, бо так він зайорзаний, а так він і ні. О. Ну, я думаю, що 2000 він стоїть. Ці по півтори, ці по 500 гривень. Ну, колесо 6. Так, все сказав. Ну, що не сказав, пишемо у коментах. Питання задаємо. Ну і пропонуємо ціну на цей, на той, це, пропонуємо колір, я вибачаюсь, колір на цей динозавр.
Хто скаже, ціна може і велика, да може, я не знаю, але судячи по оцих препаратах, то ціна невелика. Оця каністра 3,5 штуки, то мені кажеться, то недорого. Кукуруза по 2. Ну, все. Да, оце це недорого, це щось в районі тисячі. Щось там чи 800 з чимсь, чи 900 з чимсь, я точно забув. Ну це да, це на 20 гектар, в принципі, це я вважаю, недорого. Це 780. Такий відосик. Що там? Ви пишете, щось знімай. В мене нема чого знімати. Давай, в кого є щось, вам може що продамо. Ваше відео буду виложувати. Кидайте на мій телефон. Я напишу під відео, ось мій телефон. Але я під відео напишу там або в коментарі, або під відео. Будемо ваше відео виложувати. Нема в мене що виложувати. Знімати, виложувати. Ну, таке. Такий відосик. На цьому все. До побачення.